Олени Рибальченко перекреслює всі пропагандистські наративи окупантів про російськомовні регіони України. Вона все життя прожила на сході та півдні країни. Народилась в Павлограді на Дніпропетровщині, навчалась в педучилищі в Одеській області. Понад 30 років жила в Харкові, де працювала на станкобудівному заводі. А вийшовши на пенсію, переїхала до Херсона, де й присвятила себе малюванню, до якого з дитинства мала пристрасть. Але ж малювала зовсім не російські берізки. Її твори переважно присвячені українському селу, українській родині, коханню, козакам. Її картини тісно пов'язані з українським фольклором, піснями та легендами. Першою спробою був пейзаж на балконній стіні у власній квартирі, про який схвально відгукнулись друзі та сусіди, розповідає Владислава Дяченко, заступниця директора Херсонського обласного художнього музею імені Олексія Шовкуненка. Потім Олена Павлівна почала писати сюжети на картоні олією. Картини спочатку нікому не показувала, проте доленосний випадок привів її до місцевого клубу художників-аматорів, де вона брала участь у виставках. На початку 90-х Рибальченко вже виставляє свої твори в експозиційних залах музеїв Херсона, в 93-му в Українському домі у Києві на всеукраїнській виставці художників-аматорів, де отримує диплом першого ступеня. Керівниця Центру культурного розвитку «Тотем» Олена Афанасьєва згадує, що вперше побачила роботи Олени Рибальченко на початку 2000-х і порівняла їх з Піросмані, всесвітньо відомим грузинським художником ХХ століття. Вона дуже любила ілюструвати українські народні пісні, які знала з дитинства, писала релігійні сюжети, навіть сама собі малювала ікони. Цікаво й те, що її картини на релігійну тематику представлені через родину, хоча сама вона була незаміжня і не мала власних дітей. Малювала вона і неймовірні натюрморти, знаходячи красу в буденності, і пейзажі, і сюжетні роботи, які з часом здаються випадковими, якщо не знати їх передісторії. Була одна дуже потужна історія, яку Олена Рибальченко почула по радіо, розповідає Олена Афанасьєва. Історія про лікаря, який був в радянських таборах. Через багато років він впізнав свого охоронця з тих таборів, того радянського ката. І вона намалювала картину, дуже потужну, особливо якщо знати історію, яка за нею стоїть. Ось такі сюжетні речі неймовірно круті, каже Олена Афанасьєва. 28 серпня 2020 року художниця отримала звання почесної громадянки міста за особистий внесок в розвиток української культури й Херсона як мистецького краю. До звання Олена Рибальченко отримала стипендію від міста і знижку 50% на комуналку. Такі суто практичні речі теж були для неї дуже важливими. Але й визнання потрібно, бо при спілкуванні вона любила показувати свої грамоти, подяки, книжки, вирізки з газет, де про неї було написано. При пограбуванні Херсонського художнього музею майже всі роботи Олени Рибальченко вціліли. Вкрали лише одну. Чи то окупанти сприйняли її творчість за дитячі малюнки, чи вирішили, що роботи непрофесійних митців не варті їхньої мародерської евакуації.
Бо краса в очах того, хто дивиться. Олена Рибальченко пережила російську окупацію в Херсоні, пережила обстріл власного будинку і була впевнена, що побачить нашу перемогу, але не судилась. 24 жовтня 2023 року пані Олени не стало. У серпні вона встигла передати роботи, які в неї залишились вдома, Херсонському художньому музею. Ми віримо, що зможемо побачити їх там на власні очі після нашої перемоги. Ось така історія про херсонську художницю Олену Рибальченко. Розповідайте, чи бачили ви раніше її роботи, пишіть це в коментарях, підписуйтесь на сторінку медіаплатформи «Вгору» та ставте вподобайку цьому відео.